Перейдемо від Кошевого, який зазнав громадського осуду, до неосудного чи то пак непідсудного Ніколая Тищенка. Нещодавно він з'явився у сесійній залі Верховної Ради, ніби не було арешту, запобіжного заходу Печерського суду у вигляді цілодобового домашнього тримання під вартою, неявки до Бабушкінського суду Дніпра, рішення про примусовий привід нардепа, втечі на больничку з малоймовірною ішемічною хворобою серця.
Привіт, з поверненням тебе.
Дякую. І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна.
Як би там не було, і прокуратура, і ДБР проковтнули усі вибрики цієї парламентської конячки. І тепер Ніколай Тищенко – вільна людина, без жодних зобов'язань. Він на всю країну заявив, що перегортає сторінку, більше не буде боротися з кол-центрами. Сказав, що ця боротьба нікому не потрібна. І виконував він це за зверненням своїх виборців. Але воно нікому не потрібно, крім виборців. Людина просто заплуталася, а може, просто побачила на екрані свого iPhone передінфарктний напис «Камера в режимі очікування».
Кажуть, караван лає.
Де ти пропала, думаю, Цирі? Що ти тут робила? А, ну дякую, що хоч не гамном.